Борис Альбертович, влаштовуйтесь, будь ласка. Війна триває вже 8 років, 9 місяців, і якось за останні саме 9 місяців ми звикли бачити вашу роботу щодо забезпечення фронту, військових. І дещо на другий план відійшли всі дії щодо забезпечення по вирішенню проблем нашого міста. Якщо не брати до уваги військовий стан, ці постанову 590, які задачі зараз вдається вирішувати саме по забезпеченню життєдіяльності Дніпра?
Ну, по-перше, я хочу ще раз звернути увагу наших глядачів на те, що існує 590 постанова Кабміна, яка сьогодні напряму забороняє місцевому самоврядуванню використовувати кошти на капітальне будівництво, на реконструкції. І тому ми маємо можливість тільки платити зарплатню, а також оплачувати аварійні роботи та роботи по обслуговуванню територій. Це вивоз мусора, а також, скажімо так, роботи, які там по заміні там насосів, ну щось таке. Ми нічого не можемо робити капітальне, і тому, коли наші громадяни, наші мешканці, дніпряни задають питання, чому нам там дитячу площадку там не збудували, бо депутати обіцяли, але де нові сквери, ну я на ці запитання не можу надати відповіді, тому що всі вже, мабуть, не знаю, собаці на районі знають, що така постанова існує. Але ми можемо побачити, що у таких складних військових умовах все наше господарство працює, транспорт працює, працюють всі комунальні служби. І, знаєте, так, щоб було більш зрозуміло, вчора у мене було 55-те ювілейне інтерв'ю західним СМІ. Західним, іноземним СМІ, скажімо так. І приїжджали азербайджанські журналісти, і вони кажуть, що у них такі дуже ірраціональне співчуття, тому що вони бачать, що якби війна є в Дніпрі, але її немає. Ну, це така психологічна ситуація. Ну, от, вони можуть порівнювати з Харковом, з Миколаєвом, навіть з Києвом. У нас зовсім інша ситуація. І хочу сказати, що ну, наші мешканці, може, десь не розуміють і не можуть зрівняти ситуацію у Дніпрі і ситуацію, навіщо казати про Миколаїв чи Харків, Нікополь. Це дуже близько кожного дня, кожної ночі росіяни обстрілюють градами, РСЗО, обстрілюють артилерію. Ну, це зовсім рядом, Запоріжжя.
Тому ну, от я хочу сказати, що нам всім зараз потрібно, ну, от вийти з цієї парадігми мирного життя. І я вважаю, це не, я не хочу там себе нахвалювати. Я вважаю, що це така кумулятивна робота і обласної влади, і міської влади. І, по-перше, це робота наших комунальників, робота наших соціальних служб, робота всіх, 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 хто працює на міське господарство. І це показує результат такий, що все працює, але люди цього, на жаль, не помічають. Розумієте, так?
Таке важливе питання – опалювальний сезон. Ще ніколи ми не чекали на нього з таким страхом. Ви прийняли рішення розпочати його 1 листопада. Чим відрізнялось входження в цей сезон від мирного часу? І яку бачите реакцію містян на незручності? Чи є порозуміння у місті?
Ну, чесно скажу, нічим не відрізнялось. Відрізняється тільки очікуваннями, як ми пройдемо цей опалювальний сезон. В останні роки ми зробили дуже багато дуже багато стосовно енергоефективності, стосовно реновації наших теплових мереж. Ми тільки у цьому році десь 50 відремонтували насосів, десятки котлів відремонтували. І це ми робили кожен рік. І кожен рік ми гроші вкладали місцевого бюджету на реновацію теплових мереж і нашого теплового обладнання. Тому ми, якщо казати технологічно, то ми війшли в цей опалювальний сезон, ну, без будь-яких проблем. Але є зараз дуже такі серйозне очікування, як по всій країні, щоб не було обстрілів наших теплостанцій і наших теплопунктів, і там газорозподілительних мереж і прочого, поэтому газорозподільчих мереж. Тому ми у тому числі їх укріплюємо, тобто ми деякі там використовуємо такі методи технологічних різних ситуацій, але я не хочу про це казати в ефірі, тому що це, ну, мабуть, не військова тайна, але зачем публічно це обговорювати?
І, до речі, щодо обстрілів, цей тиждень став черговим випробуванням для нашої інфраструктури, для витримки городян. Чи можемо ми поговорити про наслідки влучань по об'єктах?
Не можемо.
Не можемо.
Я знаю 100% ситуацію, але є інформаційна політика і є, скажімо так, реальна ситуація. Я просто хочу, ну, щоб так люди зрозуміли, то есть треба просто побачити, яка ситуація зараз, наприклад, у Києві, у Центральній Україні і в Дніпропетровській області. Я кажу про в'ялові відключення електроенергії зараз там у других територіальних громадах. Тому зараз у нас ситуація більш-менш стабільна, і вона стабільна У тому числі тому, що ми зробили деякі кроки, щоб, скажімо так, російські ракети влучали не туди або влучали невлучно. Ну, я не хочу про це казати. Тому єдине про що я можу зараз казати, це про те, що потрібно, як це прохає обласна влада і Кабінет міністрів, і Укренерго, це економити електроенергію. Тому що система вся закольцована, і також, якщо ми економимо електроенергію, ми таким чином допомагаємо нашим сусідям, допомагаємо Києву, допомагаємо всій країні.
Долучаємося так. Ну а щодо інформації з відкритих джерел, от, наприклад, у ніч проти середи наше ППО збило над областю 6 шахедів, сьогодні вночі 8. Знаємо, що ви на постійному зв'язку з захисниками неба. Які зараз у них потреби і що вони кажуть про підвищення рівня терору от росіянам саме з огляду обстрілів ракетами та дронами?
Ну, потреби також ми не будемо зараз обговорювати в прямому ефірі, тому що ми допомагаємо там планшетами, ми допомагаємо комп'ютерами, ми багато чим допомагаємо, але потреби, скажу так, ми не обговорюємо, тому що це потреби, які не потрібно знати, які потреби. Більш того, я скажу так, що коли останній раз ми передавали на нужди ППО деякі там обладнання і матеріально-технічні ресурси, то хлопці дуже нас прохали, щоб ми цю новину дали через 2 тижні після того, як це ми зробили. Тому ми з ППО працюємо кожного дня, зустрічаємося і з командувачем повітряного командування «Схід», це генерал-майор Требуха. Але я не буду зараз обговорювати, які конкретні потреби ми виконуємо на замовлення наших ПВОшників.
Але головне, що ці потреби закриваються.
Так.
Оце найголовніше, що ми хотіли від вас почути. Тоді давайте наступне питання. У своєму пості про підписання договору про співпрацю з містом Кьольном ви написали таке. Ми зрозуміли, що наше партнерство буде не лише на папері. І за таким сталим стереотипом, коли говоримо про побратимство з іншими містами, це щось таке про виступ дитячих колективів у різних представництвах. А зараз, я так розумію, що мова про щось інше.
Да, дякую за це запитання. Ви сказали дуже влучно. На жаль, раніше партнерство між містами, між <coughs> українськими містами та західними містами, воно було таке, знаєте, формальне. Тобто це там виступи раз на рік дитячих колективів, але якісь візити ввічливості, ну щось таке. Зараз дуже добре, як це не звучить парадоксально в умовах війни, але це партнерство і це співробітництво наповнюється іншим смислом. Тому що зараз Україна в тренді, Хоча дуже прикро, що цей тренд, ця мода на Україну, вона з'явилась тільки після початку повноцінної конвенціональної війни. Тому зараз наші партнери хочуть нам допомагати не тільки <laughs> дитячими колективами або якісь там візити ввічливості. Ми зараз працюємо по всім напрямкам. Енергоефективність, ми працюємо по різним сферам комунального господарства, але зараз нам вже ще до підписання цього документу вже Кьольн передав те, що нам конче потрібно. Це швидкі карети швидкої допомоги, це мікроавтобуси, які ми передали на соціальні служби, це медичне обладнання, це ліки, це шоломи для наших МЧСників-рятувальників. Тому, скажімо так, після підписання цього документу, цього про співробітництво, я думаю, що це буде такий новий подих в наших відносинах з Кьольном. І пані Генрієта, мер Кьольна, вона дуже-дуже так от, ну, вона як-то закохалась дистанційно в Дніпро і каже, я тільки буде можливість, приїду і ми будемо допомагати. І ще, ну як сказати, це таке співчуття, от хочуть дружити. От у прямому сенсі цього слова вони хочуть з нами просто дружити. І це дуже добре.
Так. Добре, бачили, у місті встановлюють такі захисні споруди. Що це таке? Скільки планується встановити? Будь ласка, про це, про цю ініціативу.
Ну, це те, що вимагали наші мешканці дуже давно. І такі захисні споруди, якщо, може, я не помиляюсь, вони були вперше зроблені, не зроблені, а встановлені в Харкові. Але, на жаль, Харків вже знаходиться в прямому доступі від російської ствольної артилерії, тому ми не мали такої необхідності в цих захисних спорудах, але я прийняв рішення, що якщо дніпряни вимагають, це потрібно робити. Зараз у місцях масового скупчення людей в районі таких, ну, зупинок громадського транспорту будуть встановлені 28 таких споруд. Вони сертифіковані Міністерством оборони, тобто там все, що потрібно, зроблено проти осколків. І скажу так, це тільки перша черга. Потім ще ми будемо це робити. Но містяни повинні зрозуміти, що є одна проблема. Дніпро за своєю площиною він більше, ніж Харків та Одеса. Це десь 410 квадратних кілометрів. У нас дуже місто таке розлоге і дуже, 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 дуже велика територія. Тому ми не зможемо ці споруди встановити, от де люди хочуть і у кожному дворі.
Також є проблема, і ми зараз будемо думати, як її вирішувати. Дуже багато зараз у місті і ВПО, і людей, скажімо так, які знаходяться в скрутному становищі в своєму житті. Ми би дуже не хотіли, щоб <coughs> ці споруди використовувалися як, скажімо так, місця для тимчасового перебування, у тому числі осіб там без, ну, бомжів, розумієте. Тому зараз ми думаємо, яким образом їх охороняти. Я не можу, особливо при рості такому кримінальних правопорушень, я не можу до кожного городського стовба поставити людину з кийком. Тому зараз ми думаємо, і в тому числі ця проблема, вона якби загальмовує подальше наше встановлення цих споруд і далі. Ну, зараз буде 28, далі подивимось.
Дякуємо.
Дякуємо, Борисе Альбертовичу, дякуємо за вашу роботу, за те, що прийшли до нашої студії, відповіли на наші питання. Будемо з вами на цьому прощатися.
Дякую.
Міський голова Дніпра Борис Філатов був у нас в ефірі.